Добрий день! В цьому відео ми розглянемо обмін документами між обліковою системою BAS та CRM-системою SalesDrive. Модуль підтримує роботу з необмеженою кількістю баз заявок в SalesDrive. В поточному прикладі у нас вже створений вузол обміну по документам для однієї з баз. Давайте переглянемо налаштування. В формі у нас присутні дві закладки. Перша – режими обміну. На даній закладці виконується налаштування режимів обміну. Друга – налаштування підключення. На даній закладці вказуються налаштування підключення до SalesDrive та налаштування автообміну. Модуль підтримує наступні можливості. Перша – необмежена кількість організацій та складів в обліковій системі. Друга – підтримка Webhook. Це передача даних заявки на сервіс BAS при створенні або зміні статусу заявки в SalesDrive. Третя – вивантаження документів замовлення клієнта з облікової системи BAS в SalesDrive. Четверта – завантаження документів замовлення клієнта з CRM-системи до облікової системи BAS. П'ята – обмін статусами замовлень. Шоста – завантаження та вивантаження платежів. Давайте відкриємо вікно налаштувань обміну документами. На закладці «Загальні налаштування» у нас заповнюються основні налаштування, такі як: перша. Налаштування вивантаження інформації. З якого періоду почнеться вивантаження, яку саме інформацію вивантажувати – замовлення, статуси або оплати. Налаштування завантаження інформації. З якого періоду почнеться завантаження, яку саме інформацію завантажувати, замовлення або оплати. Налаштування завантаження контрагентів при обміні замовленнями. Доступна можливість створювати контрагентів, якщо вони не знайдені, та оновлювати інформацію по ним. Доступні різні способи ідентифікації контрагента. Для юридичної особи по ЄДРПОУ та найменуванню, для фізичної особи по телефону, емейл або найменуванню. Доступна можливість вказати постійні дані для фізичних осіб, які будуть підставлятися в документи. На закладці «Замовлення» заповнюються наступні налаштування. Дані за замовчуванням для підстановки в документи. В блоці «Відбори» Можемо вказати відбори по підрозділам або по організаціям, дані по яким будуть фіксуватись до обміну. В блоці відповідності статусів до відправки в CRM налаштовується відповідність статусу BAS статусу в CRM. Налаштування використовується при вивантаженні статусів з BAS. В блоці відповідності служб доставки налаштовується відповідність служби доставки в BAS служби в CRM. В блоці «Правило обробки вхідних статусів» налаштовується можливість змін документа в обліковій системі при зміні статуса в CRM. В блоці «Відповідність додаткових довідників» заповнюється відповідність додаткових довідників значенням в SalesDrive. На закладці «Оплати» заповнюються наступні налаштування. Відповідність способів оплати BAS способом SalesDrive. Інформація по банківським рахункам за замовчуванням, яка використовується при створенні платежів в BAS. Зберігаємо налаштування. Давайте переглянемо, як це працює. Переходимо в SalesDrive. Для прикладу, давайте створимо два замовлення. Перше від звичайної фізичної особи, друге від контактної особи контрагента. Створюємо заявку. Так, давайте створимо. Так, то у нас якась Василенко Іван Сергійович. Так, номер телефону, пошту. Так. Додаємо товари. Давайте додамо декілька позицій. Давайте от цю позицію. У нас буде склад побутової техніки. Додамо ще одну. Теж з цього складу. Так, організація у нас буде ТОВКа. Спосіб доставки нова пошта. Оплата буде готівкою. Заповнимо дані нової пошти. Ну, пускай це буде, наприклад, Київ, відділення будь-яке, платник. Так, все. Збережемо цю заявку.
Є. І створимо другу заявку. У нас буде Павлюков Дмитро. Так. Так, телефон. Пошта. Так, і оберемо контрагента. Додаємо товари. Давайте якийсь один додамо. Організація. У нас буде вже інша. І давайте оберемо інший склад. Для прикладу, да, щоб ми переглянули, як він завантажиться. Давайте буде розподільчий центр. Спосіб доставки самовивоз. Оплата буде безготівкова. Ну, цього буде достатньо. Зберігаємо. Переходимо в облікову систему. Блок продажі, замовлення. Давайте оберемо період. Бачимо, що замовлень ніяких немає. Для прикладу ми запуск обміну будемо робити вручну, щоб ми бачили, як все проходить. Запускаємо обмін. Обмін завершено. Заходимо в замовлення, оновлюємо. Бачимо два нових замовлення. Давайте переглянемо, як вони виглядають. Перше у нас від звичайної фізичної особи. Бачимо нашого клієнта, бачимо інформацію по телефону, по пошті вона є. Бачимо, що завантажився вірний склад, організація, є інформація по товарам, є інформація по доставці. Також у блоці додаткової відомості є додаткова інформація з SalesDrive. Добре. І давайте переглянемо друге замовлення. Бачимо, що у нас завантажився контрагент. Є склад, організація, товари також є, доставка. Та дивіться, в блоці додатково у нас ще завантажилась контактна особа, яка у нас прив'язана до нашого партнера. Також є інформація по телефону та по пошті.
Добре. Давайте змінимо статус замовлень на погоджено. Тобто ми їх будемо погоджувати. До виконання. І друге замовлення те ж саме. Бачимо, що у нас поточний стан змінився. Проведемо обмін. Операцію завершено. Переходимо в SalesDrive. Оновлюємо. Так, бачимо, що у нас статус змінився. Все вірно. Тепер давайте створимо оплати. Для прикладу, по одному замовленню ми зробимо це в SalesDrive, а по іншому на стороні облікової системи. Так, ну давайте, наприклад, по Василенко. Це у нас замовлення 231, ми зробимо оплату. Документи, платежі, вхідний платіж 231. Організація у нас ТОВ, рахунок будь-який, зберегти. Так, перейдемо до заявки. Бачимо, що у нас вхідний платіж є. Переходимо до облікової системи. Давайте запускаємо обмін. Є. Давайте оновимо замовлення. Бачимо, що по нашому замовленню Василенко вже є оплата. Давайте переглянемо, що вона рознесена. Так, бачимо, оплата є. Тепер по нашому замовленню по контрагенту ТОВ ПДК плюс ми створимо оплату, наприклад, прибутковий касовий ордер. Проводимо. Добре, бачимо, оплата є. Давайте робимо обмін. Переходимо в SalesDrive. Оновлюємо.
Бачимо, що оплата є. Добре. Давайте тепер змінимо статус на стороні облікової системи. Переходимо в облікову систему. Так. І пускай у нас ці два замовлення, ми їх зарезервуємо. Товари зарезервуємо, тому що оплати вже пройшли і все добре. Ставимо до резерву. Цю також. Так, є. Проводимо. Готове до відвантаження. Ну і тут те ж саме. Проводимо. Добре. Запускаємо обмін. Так, обмін завершено. Переходимо в SalesDrive. Оновлюємо. І бачимо, що статус також змінено. Добре. Давайте тепер створимо замовлення на стороні облікової системи. Заходимо в облікову систему. Замовлення. Ну, давайте скопіюємо одне. Пускай це буде тут якийсь Сергієнко. У нас буде варіант. Так, готівкова. Дата відвантаження давайте ми поставимо. Пусть то так буде. Товар якийсь інший можна додати. Давайте отакий буде телевізор. Чого такий давайте. Так. Доставка самовивіз. Добре. Проводимо. Да, ціну давайте встановимо. Наприклад, отака. Є. І друге замовлення. Давайте теж по цьому контрагенту на якусь іншу позицію. Так. Пускай це буде якась інша ціна. І це у нас буде на погодження. Так, давайте ми поставимо такий статус. Так, єдине, що давайте ми змінимо статус в цьому замовленні на погодження. Так, для того, щоб ми перевірили наступну схему. Коли у нас по одному замовленню, наприклад, є підтвердження, так, ми змінюємо товари, тобто все на стороні SalesDrive. А по іншому замовленню, наприклад, спочатку було підтвердження, а потім відмова. Так, давайте. Так, робимо обмін.
Обмін завершено. Давайте перейдемо до SalesDrive. Оновимо. Бачимо два наші документи. Добре. Тепер по одному замовленню ми зробимо зміну. Ну, наприклад, давайте по цьому. Ми змінимо кількість. Пускай це буде 2. Також додамо ще якусь. Ну, наприклад, отаку позицію. Статус ставимо підтверджено. Зберігаємо. Є. А друга заявка у нас буде чисто спочатку підтверджимо, а потім буде відмова, наприклад. Так, є. Давайте перейдемо до облікової системи. Робимо обмін даними. Переходимо в замовлення і переглянемо, як це працює. Так, ну ми бачимо, так, що у нас змінився поточний стан, що замовлення готове до забезпечення. Тобто в самому замовленні у нас змінився статус до виконання. Також ми бачимо, що по другому замовленню у нас змінилась сума, тобто додався ще один товар. Добре. І тепер давайте, що клієнт передумав і по замовленню цьому, да, він зробив відміну. Давайте перейдемо до SalesDrive і робимо відміну. Відмова. Добре. Переходимо до облікової системи. Робимо обмін. Переходимо в замовлення, оновлюємо і бачимо, що наше замовлення змінило свій статус на закритий. При цьому позиція тут у нас відмінена. Добре. На цьому наше відео завершено. Дякуємо за перегляд.